Дня. Шукаєте собі автомобіль з бензиновим двигуном, не хочете дизель. До речі, дуже популярні автомобілі на сьогоднішній день це Renault Megane в хетчбекі 2010 року, свіжопригнаний, сіра миш колір, завезений на фірму, розмитнений. Спереді, якщо побачимо, присутні парктроніки, передні та задні, протитуманні фари. Чисто двигун працює. 210 оригінального пробігу, 81 кВт. Всі замінені фільтра, мастила. Гума передня відсотків 80, задня також відсотків 80-85. Присутні електропідйомники, електрозеркала, мультикермо, механічна коробка передач. 210 оригінального пробігу. Як я сказав, замінені мастила ремні, все повністю. Тобто сідаєте і їдете. Можливо, готівковий та безготівковий розрахунок. Можливо, варіанти обміну. Можливий продаж автомобіля в кредит. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону 067 360 22 02 або 067 75 15 068. У нас постійно різні автомобілі. До зустрічі, до перемоги!